Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде він на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить одних від других, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч його: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від заснування світу. Бо я був голодний, і ви дали мені їсти, був спраглий, і ви напоїли мене, був мандрівником, і ви прийняли мене, був роздягнений, і ви одягли мене, був хворий, і ви відвідали мене, був у в'язниці, і ви прийшли до мене». Тоді, звернувшись до нього, праведні скажуть: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ж ми бачили Тебе мандрівником і прийняли, або роздягненим і одягли? Коли ж ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе?» І цар скаже йому відповідь: «Істинно говорю вам, оскільки ви зробили це одному із цих братів моїх менших, ви зробили мені». Тоді скаже й тим, хто ліворуч: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо я був голодний, і ви не дали мені їсти, був спраглий, і ви не напоїли мене, був мандрівником, і ви не прийняли мене, був роздягнений, і ви не одягли мене, був хворий і у в'язниці, і ви не відвідали мене». І тоді, звернувшись до нього, скажуть і вони: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або мандрівником, або роздягненим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі?» Тоді він відповість їм: «Істинно говорю вам, оскільки ви не зробили цього одному із найменших цих, ви не зробили мені». І підуть вони на муку вічну, а праведні – у життя вічне.